And the Game Award goes to Balatro.
And the Game Award goes to Balatro. Congratulations again. And the Game Award goes to Balatro. Congratulations again, Local Thug.
2024 рік в ігровій індустрії був досить суперечливим. Найбільш суперечливою темою, напевно, був титул гри року. Гравці вболівали за свої улюблені ігри в багатьох номінаціях та були дуже незадоволені, коли вигравали інші. Фанати Black Myth Wukong утворили масову атаку негативними відгуками на Baldur's Gate 3, тому що голова студії, що розробила гру, презентував нагороду та віддав іншій грі. Саме віддав, а не обрав переможця. Українські гравці 100% вболівали б за Stalker 2, але той вийшов надто пізно та не був номінований. Втім, це все можна було очікувати. Одна цікава гра виграла замість іншої, кожен рік таке. А ось що не очікував ніхто, так це те, що стилізований покер з саундтреком забере аж три гри року. Як це сталося? Що це за гра? Як цього досяг лише один розробник та чому ця інді отримала віковий рейтинг 18+, про все це розповідаємо у цьому відео.
He's got two of them. Oh!
Для початку пояснимо за базу. Хто такий цей ваш Балатро? У стародавньому Римі Балатро був професійним блазнем, тобто джокером, і ця назва відображає сутність гри. Гравець має збирати комбінації з покеру, які дають певну кількість очок та їх множник. Пара — це дві карти однакового рангу, і їх комбінація дає 10 очок з множником 2. А ось стрейт, 5 карт у послідовному порядку, дає аж 30х4. Збираючи ці комбінації, гравець отримує свій рахунок і за певну кількість зіграних рук має набрати певну кількість очок для того, щоб виграти раунд. За перемогу у раунді нагородою є гроші, за які після кожного раунду можна придбати нові карти. Це можуть бути гральні карти з різними ефектами, наприклад, що дають плюс 50 очок у підрахунок, планетарні, які підвищують рівень комбінації та скільки очок вона дає, карти Таро, що виконують певну дію над колодою, та головне – джокери. Гра налічує аж 150 штук з дуже різними здібностями, від звичайного плюс 4 множника до джокера, що вбиває кожен раунд одну карту праворуч від себе та додає її вартість продажу у плюс до свого множника. І комбінації різних джокерів з різними картами Таро та застосованими планетарними дають можливість утворювати неймовірні комбінації. Найперший раунд, який гравцю треба пройти на початку партії, вимагає набрати 300 очок. Останній ж вимагає аж 100 тисяч. Мало того, після цієї перемоги можна грати ще й далі, аж до того, як вже не зможете впоратись з підвищенням складності. Вже через декілька раундів у такому темпі треба буде набирати мільярди очок. А далі настільки багато, що замість звичайних цифр буде введено математичні позначки.
І навіть цього недостатньо, бо головним челенджем у найскіловіших гравців є набрати настільки багато, що гра зламається і виведе інформацію, що результатом раунду є non-inf – нескінченність нечисел. Можливо, на перший погляд здається, що таким чином гра занадто легка. Але, по-перше, на початку гри гравець може обрати іншу колоду, і кожна з них суттєво відрізняється. По-друге, після перемоги гравець може почати грати знову ж з тією колодою на складність вище, яка додасть новий унікальний челендж. І таких складностей 8. Від звичайного підвищення вимог у кожному раунді до того, що джокери можуть пропадати, вимагати з гравця 3 долари за кожен раунд та бути заблокованими від продажу. І нарешті, по-третє, кожна партія унікальна та повністю рандомно згенерована. Від того, які карти ви отримаєте в магазині, до того, який ефект буде накладено кожен бос-блайнд, особливий раунд в кінці кожного етапу. Не лише геймплеєм гра заслуговує увагу. Не тільки гру написала одна людина, а й весь дизайн. І у поєднанні з ігровим процесом та неймовірним саундтреком гра надає медитативний досвід збору комбінацій, який у будь-який момент може перетворитися на дуже складну та стресову ситуацію, або на унікальну головоломку, у якої немає одного кращого та легко зрозумілого рішення. Саундтрек є настільки невід'ємною частиною гри, що розробник віддав частину прибутку музиканту, якого він найняв на фриланс-платформі за символічну суму, щоб той записав 5 маленьких композицій. Ці 5 композицій дуже схожі, але відрізняються у деталях та замінюють одне одного, коли гра переходить на новий етап, з раунду на магазин, з магазину на вибір планетарної карти, а звідти на вибір наступного раунду. І кожна композиція ідеально відображає відчуття від етапу гри, від враження азарту та бажання після гри відкрити пару кейсів у КС
Ja, gold, gold, gold.
Risk to go for that retake with this kind of economy.
Gold, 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 gold.
It's a timeout for Mel's.
Gold, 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 gold. Please, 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 please.
They're third.
This is a gold ever.
They do not have a lot of funds to play with.
Are you serious right now?
до відчуття себе Райаном Гослінгом в кінці Blade Runner, коли грає космічна тема з єдиною думкою в голові, чи має все це якесь значення. Гемблінг у грі, звісно, не є справжнім. Долари, що заробляє гравець, можна лише використати для того, щоб придбати карти, та вони все одно зникнуть у кінці партії. Ніякий процес не переноситься у наступні партії, лише відкривається можливість знайти в магазині нові апгрейди, джокери, відкриваються нові колоди, складності і так далі. Попри це, контора гарних людей Пегі, що займається регуляцією вікового рейтингу ігор, поставила грі рейтинг 18+ за наявність гемблінгу, хоча в грі нічого неможливо виграти, тільки програти і втратити накоплені карти, бо таким є завжди фінал, попри факт того, що єдине, що можна хоча б якось пов'язати з гемблінгом, це комбінації з покеру.
Ніяких мікротранзакцій, кейсів, лише повна цікава гра за 10 доларів. Як про це висловився розробник Local Tank, напевно, варто було додати лутбокси, та тоді рейтинг би знизили до 3+, як у FIFA, або EA Sports FC, називайте це жахіття як бажаєте, десь з 3 років можна спокійно грати і відкривати лутбокси за справжні гроші. Якби за розробником стояв великий видавець, можливо, цього можна було б уникнути, як зробили Electronic Arts. Втім, для інді-гри інді-видавець. Ніхто не очікував такого успіху, навіть сам розробник. Він розробив гру для себе та друзів, але вона настільки сподобалась одному з них, що той у найбільш базову версію без більшості геймплейних елементів награв 20 годин. Через що Local Tank побачив перспективу опублікувати гру у Steam, хоча не був впевнений успіху аж до останнього тижня перед релізом. А далі 1 мільйон проданих копій за перший тиждень та 5 мільйонів на момент релізу цього відео. І головне, 3 титули гри року на The Game Awards. Найкраща інді-гра, найкраща дебютна інді-гра та найкраща мобільна гра. За що? Про мобільні ігри зрозуміло, а ось найкраща інді? У 2024 році реліз побачили Nine Sols, Mouthwashing та Animal Well. Насправді дуже сильні конкуренти. Balatro відрізняється від них тим, що у своєму жанрі roguelike ігор, де умови постійно генеруються випадково і жоден раунд не буде схожим на минулий, ця гра не закидує гравця складними умовами та описами механік, що за обсягом тексту більше, ніж звичайна дипломна робота. Всі механіки ідеально легкі та зрозумілі з самого початку, попри велику їх глибину та які комбінації можна утворити. Кожна партія швидко починається і швидко закінчується, без нічого зайвого. Вам не треба грати декілька десятків годин, щоб навчитися грати або пройти гру. Вже через 10 годин ви зможете стабільно вигравати на базовій складності і на цьому зможете відкласти гру. Або продовжувати досліджувати і залишити ще й десятки або й сотні годин. Цікаво виходить, що у грі про покер з великою кількістю випадкових механік раптом гравець має право вибору та можливість робити, що він забажає. І тому ця гра заслуговує свій титул гри року, а також ваші 325 гривень. Balatro доступна на ПК, PlayStation, Xbox, Android та iOS, тому пограти може кожен. Можливо, вам не дуже цікавий покер або роглайк, та ця гра не виграє конкуренцію проти шедеврів ігрової індустрії, це так. А ось проти Тіктоку перед сном 100%. Тож ми радимо її до придбання. Гра року як ніяк. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео. Ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!